Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рибак, в ефірі я, Сашко Добрий, і з подякою магазину SportVida. Це ФОП Йосип Петрович С. з міста Самбіра. Маю надію, я правильно відмінюю назву міста. Декілька місяців тому одну ортопедичну подушечку мені для робочої машини в робочу Таврію подарували, і вона у мене під попереком чудово себе показує, але переставляти з однієї машини на іншу постійно цю подушечку це вельми незручно, я регулярно це забуваю, тому я попросив у магазину SportVida по можливості підтримати мені ще однією подушечкою. Ось така ортопедична подушечка стає тепер і в другу мою робочу таврушечку. Так, он, з крокодильчиком. Так? І буду підтримувати мій поперек, який, в свою чергу, <laughs> підтримує Україну. Українську незалежність, до речі, сьогодні, яку ми святкуємо. Вітаю всіх українофілів. Дякую магазину SportVida. Будьте бережені, успіхів вам. Разом боремо і поборемо.